Вітаю, друзі! З вами пастор Василь, ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні я хочу поділитися з вами черговим пророчим посланням, яке мені Бог дав буквально вчора через два пророчі сни, які доповнювали один одного. Це було, знаєте, як сни фараона. Сни різні, але одинакового значення. Я вам розповім для початку самі сни, а потім я вам розповім тлумачення цих снів, до якого ми прийшли разом з нашою пророчою групою, тому що ми довго молились, ми розмишляли над цими пророчими снами, і ми прийшли до певних висновків, якими я з вами поділюся, що Бог хотів сказати через ці пророчі сни. Але для того, щоб уникнути будь-яких маніпуляцій, спочатку я вам розповім самі пророчі сни, для того, щоб ви могли робити висновки, могли розуміти або давати своє розуміння і тлумачення цим пророчим снам. І так, перший пророчий сон. Я знаходився в будинку, багатоповерховому будинку, начебто в ньому була моя квартира. Хоча я живу в приватному будинку, але в цьому сні я був в квартирі на якомусь із верхніх поверхів. Це був стандартний будинок багатоквартирний, який в містах дуже багато таких. І я спостерігав вікно, і я побачив, що по небу летить гелікоптер, дуже сучасний бойовий гелікоптер, і він був не українського, не російського виробництва. Я зрозумів, що це якийсь європейський гелікоптер. Я навіть зрадів і про себе подумав: о, нарешті нам дали сучасні бойові гелікоптери, Євросоюз, НАТО і так далі. Але тільки я про це подумав, я побачив, що цей гелікоптер зробив такий віраж до землі і вдарився об землю, але він не вибухнув, просто вдарився, впав і зазнав аварію. Я побачив, що з цього гелікоптера вискочив один із пілотів, і розуміючи, що йому грозить небезпека, тому що була одна дуже важлива деталь в цьому пророчому сні, що коли вертоліт цей впав і вдарився об землю, з нього почало витікати пальне, якого було дуже багато в цьому гелікоптері. Прямо навколо нього утворилися цілі калюжі цього палива авіаційного. І цей пілот зрозумів, що він може в будь-який момент цей гелікоптер вибухнути, тому він втік, залишивши свого товариша, другого пілота, лежати непритомним прямо серед калюжі цього палива. Але цей другий пілот так само, він прийшов до тями, він зрозумів, що йому грозить небезпека, він також і почав втікати якнайдалі від цього гелікоптера. Як тільки він відбіг на певну відстань, цей гелікоптер вибухнув і почалось величезне полум'я, здійнялося. І прямо я побачив, як це полум'я, воно досягнуло цього будинку, в якому я знаходився, і верхніх поверхів. І прямо я бачив, як вікно, просто полум'я в самому вікні було. І я навіть сказав до своєї дружини, велика небезпека. Зараз в будь-який момент від температури цього полум'я вікна просто полопають, розіб'ються, і це вогнище, воно зайде всередину приміщення, і наше майно, і цей будинок згорить із середини. Тобто я очікував страшенної пожежі. Але, на мій подив, цієї пожежі не відбулося, тому що приїхали дуже оперативно рятувальні служби, пожежники і загасили це полум'я. Але одна дуже важлива деталь, яка нам допоможе під час тлумачення і під час уточнення в тлумаченні цього сну, дуже цікава деталь. Я разом із пожежниками на місці цієї події знаходився чомусь екскаватор, який допомагав тушити цю пожежу. Я ще так здивувався, чому екскаватори використовують під час гасіння пожежі. І на цьому сон закінчився. І одразу ж почався інший сон, другий сон. Я так само знаходився в будинку, але це вже був приватний будинок, але чомусь не на тому місці, де я живу, а в іншому місці, на околицях мого населеного пункту. Тобто в напрямку півночі, північного заходу, можливо, навіть. Ця вулиця, яка, ну, приблизно, якщо дивитися географічно, це між, хто знає, розуміє географію Рівненської області, це між Варашом і містами Сарни. Між Сарни і Варашом це якраз десь от наш населений пункт стоїть. І мій будинок в цьому пророчому сні, він знаходився на околицях. Тобто це був практично майже крайній будинок. І от я знаходився в своєму будинку на подвір'ї, моя дружина була на подвір'ї, і я подивився на небо і побачив, що як начебто, я знову ж кажу, я можу помилятися трішки з географією, не бути таким точним, тому ви самі, але по моїм відчуттям це було як з південного заходу, а можливо навіть з західної сторони летів не то літак, не то безпілотник. Це щось таке було гібридне між літаком і безпілотником. Тому що для безпілотника воно було дуже велике, тому що більш було схоже на літак. Але по самій конструкції це більш нагадувало безпілотник. Він летів з південного заходу, можливо, навіть заходу, летів в бік півночі і північного сходу чи північного заходу. Тобто, ну, в сторону півночі, начебто він летів. І він був, мене дуже сильно здивувало, що він був біло-червоного кольору. Біло-червоного кольору. І в мене одразу ж асоціація виникла, що це пов'язано з Польщею, тому що ми знаємо, що польські офіційні кольори державні – це біло-червоні кольори або червоно-білі, як кому зручніше. І оцей безпілотник летів, і як тільки він уже залетів за межу над моїм будинком, чуть далі, я побачив величезний страшенний вибух якраз на межі мого будинку, де вже паркан закінчувався, мій паркан, і буквально за парканом мого будинку, в цьому напрямку між Варашем і Сарнами, був величезний стався вибух. Начебто це був якби від цього безпілотника. Хоча я розумів, що цей безпілотник, він ні до чого. Просто так було все, обставини були складені, що начебто це по причині цього безпілотника трапився вибух. Хоча я розумію, що це не через безпілотник, це був якась диверсія, це був якийсь підрив, а можливо навіть якийсь ракетний удар. Не знаю, що це було, але я побачив величезний вибух на межі мого будинку, і потім після цього вибуху сталася величезна пожежа. Тобто вибух, а потім величезна пожежа, і вогнище почало розкидатися, не лише підніматися вверх, а просто розкидатися по тій вулиці, на якій стояв цей будинок, в якому я на той час мешкав. Знаєте, таке враження, що як оце коли прориває трубу, нафтову трубу чи газову трубу, і прямо таким фонтаном полум'я б'є. От я якраз побачив, що один із язиків цього полум'я від цього вибуху, це так, як будто був прорив якоїсь труби, чи газової труби, чи нафтової труби. І прям великим таким фонтаном вогнище просто полилося по цій вулиці. І я розумів, що навіть деякі люди загинули від цього полум'я, які проходили чи проїжджали по цій вулиці. І я закричав до своєї дружини, я сховався таке приміщення, господарське приміщення, яке було в присадибній ділянці, на якій я знаходився. Я закричав до дружини, тому що вона ходила по подвір'ю: ховайся, тому що зараз це полум'я може перекинутися і на наше подвір'я і спалить тебе. Але вона сказала: нічого воно мені не зробить, я його не боюся. І на мій подив, так само, як це було в першому сні, я очікував катастрофи, але натомість катастрофа не відбулася, пожежа стихла, вона просто загасилася і нічого не відбулося. І коли стих цей вибух, стихла ця пожежа, до мене прийшло таке розуміння, що це вибухнула нафтозаправна, не нафто, а заправна станція. Звичайна заправна станція, але вона на той час була не діюча. До речі, ці деталі також дуже важливі і дуже ключові, тому важливо на них звернути увагу. Тобто був вибух або прилетіла ракета, чи сталася якась диверсія на заправній станції, яка була не діюча на той період часу. Хоча поруч з нею знаходиться діюча бензозаправка, заправка для палива, для бензо, дизельного палива і так далі. І в моєму сні я просто дуже сильно розізлився на росіян, і я сказав, для чого було підривати недіючу заправку лише заради того, щоб вбити невинних мирних мешканців. Я знову, знаєте, як незлим тихим словом згадав росіян і їхню владу. І на цьому другий цей сон закінчився. Він був дуже реалістичний, він був дуже такий, знаєте, як би сказати, що ти не відчуваєш різниці між реальністю і сном. Я проснувся дуже збентежений. Я багато молився за ці сни, за розуміння цих снів, тому що я зрозумів, що два сни, одинакові сни в одну ніч, які просто мінялись один одного і доповнювали один одного, говорять про те, що щось відбудеться дуже глобальне, дуже стратегічне і дуже важливе. Дуже серйозні речі відбудуться, тому на це варто звернути увагу. Я молився на протязі дня за розуміння цього сну, а також ми на нашій пророчій групі, у мене є пророча група, ми зібралися, ми молились, ми роздумували над цими пророчими снами, і ми прийшли до логічного висновку, що, скоріше за все, росіяни знову вчинять страшну, жахливу диверсію, і ця буде диверсія пов'язана із нафтопроводом «Дружба», який пролягає через територію Білорусі, проходить по території Рівненської області, і далі він розділяється на дві гілки. Одна гілка йде на польський Гданськ, а далі на Німеччину, це північна гілка. І південна гілка, вона йде через Броди Львівської області, далі йде на Будапешт, Братиславу і Прагу, здається мені так. Ви можете подивитися на карту, на мапу газопроводу, не газопроводу, вибачаюся, нафтопроводу «Дружба», і ви самі побачите. І ось ми вважаємо, що ця диверсія буде вчинена на нафтопроводі «Дружба», десь на межі Рівненської області і Білорусі, ближче до нафтозаводу білоруського НПЗ в Мозирі, в місті Мозир. Тобто, скоріше за все, або безпосередньо на самому Мозирі, або, можливо, біля Мозиря на цій гілці нафтопроводу буде вчинена росіянами диверсія. Але ви скажете, до чого тут Польща? Я думаю, що чому польський, якби не літак, а безпілотник літак в кольори польського прапору. Це говорить про те, що і Росія хоче створити певну кризу. Ми знаємо, що паливну кризу, енергетичну кризу цим самим терактом. Тому що ми знаємо, що Польща є певним логістичним хабом для нас, для України. Через Польщу поставляється більшість як військової техніки, допомоги, так і розподіл нафтопродуктів і тому подібне. І тому для росіян це буде важлива Для них важливо вибити оцей логістичний ланцюг або з цього логістичного ланцюга вибити Польщу. Можливо, також росіяни будуть в цьому звинувачувати спецслужби Польщі, що Польща підіграла і вона це організувала разом з Україною цю диверсію для того, щоб, можливо, це також буде зроблено для того, щоб Білорусь втягнути у цей військовий конфлікт Росії проти України. Тому в найближчий час я думаю, що ми прийшли до висновку, що Росія знову вчинить жахливу диверсію. Це буде справжня невеличка катастрофа, яка буде мати жахливі наслідки. Але для України, на жаль, так як ми, як і в першому сні, так і в другому, ми не постраждали, тобто ні я, ні дружина, ми не постраждали, для України це не буде мати якихось важких наслідків. Хоча Бог раніше ще мені давав певні сни про те, що ця зима, 24-25 рік, буде важкою, в якому плані? Якраз в енергетичному плані буде найскладнішою, тому що Росія все ж таки зможе досягнути певних своїх цілей в тому, щоб створити енергетичну кризу на ринку України, дефіцит пального, дефіцит газу, дефіцит тепла і так далі, щоб ще більше послабити позиції України. Ось такі пророчі сни і ось таке пророче застереження, таке тлумачення. Ми, ще раз хочу сказати, я і моя пророча група, ми до цього прийшли. Ми дуже детально розбирали все до найдрібніших деталей ці пророчі сни. І тому я думаю, що наше тлумачення має право на існування. Але, як я ж кажу, я не є істина в останній інстанції, тому ви можете самі аналізувати ці сни і робити свої висновки. А далі будемо жити, будемо бачити. Ви скажете, що нам з цього, що ти говориш? Перше, що я хочу сказати, чому Бог дає ці сни? Щоб сказати, що знову ж, тому що буде багато галасу, будуть звинувачувати, скоріш за все, Україну в цій трагедії, в цій катастрофі, звинувачувати, можливо, Польщу і так далі. У всьому в цьому Бог чітко показує правду, що в цьому буде задіяна в першу чергу Росія, і це буде її провина. І Бог хоче, щоб ми наперед знали це і не вірили різним маніпулятивним інформаційним потокам. Тобто за цим всім буде стояти Росія. Але, друге, ми маємо молитися, щоб уникнути якомога максимально уникнути жертв з боку людських жертв, а також, щоб ця криза не була такою сильною, як хоче Росія, щоб це трапилося. Це друга причина. Тому я вважаю, що по цих двох причинах Бог дав ці пророчі сни. І так, Що ж, дякую всім за увагу. Робіть свої висновки, моліться за цю ситуацію, щоб ця диверсія росіянам не вдалася, або щоб наслідки цієї диверсії не були важкими для України, для Білорусі. І що саме головне, щоб навіть через цю диверсію Білорусь не була втягнута в війну проти України. Бо я знаю, що цього дуже сильно хоче Російська Федерація. Що ж, дякую всім, друзі, за увагу. З вами був пастор Василь. Діліться своїми коментарями, конструктивними коментарями, як ви бачите ці сни, які тлумачення Бог дає вам на основі цих снів. Мені буде цікаво послухати вас. А таких, знаєте, злих коментаторів, ну, ви можете, звичайно, писати свої там недолугі коментарі, яких дуже багато ви любите писати, ну, пишіть, ніхто ж вам заборонити не може, правда? А всім, хто розуміє важливість цього пророчого послання, хто підтримує мене, хто розуміє, що ці сни дає справді Бог, і вони мають важливе значення, я хочу сказати, що дуже дякую вам за вашу підтримку, моральну, духовну, іноді часто навіть матеріальну, що ви допомагаєте мені далі і розвивати цей канал, рухатись в тому служінні, яке мені Бог дав для збудування тіла Ісуса Христа, для того, щоб Царство Боже розповсюджувалося. Дякую всім вам за увагу. До побачення.